Знаєте, мої хороші, прасую собі футболку і тільки що щось як штиркнуло. Ви не повірите, але я аж налякався. Подивіться, що, подивіться, що сталося з шнуром. Ось ці от кабеля з нитки, дивіться, аж вилізли, розумієте? Чи він перегнувся, ну це щось неймовірне. Ну, у нас утюг вже такий, знаєте, як то кажуть, старенький. Оля весь час чистила оцими хіміями, і оце от навіть покриття, бачите, вже познімалося. Після того, як сьогодні оце сталося з кабелем, я таки вирішив, що однозначно оцей старий утюг йде на утилізацію, а я однозначно зараз собі зайду на сайт і підберу новий утюг. Так що зараз буду шукати собі нову праску. Зайшов шукати праску і зупинився на ось цьому сайті. Rotex точка ю а, дивіться. Дуже зручний сайт, поділено все. Популярні категорії, окремо кухонна техніка, окремо для дому, окремо краса і навіть є посуд. Техніка для дому, і відпарювачі, і праски, є все. Дуже зручно. До речі, до речі, зараз діють акції. Подивіться, якщо купуєте праску, то можете отримати в подарунок машинку для видалення катишків. У нас машинка є, то вона мені не потрібна, але ми з Олею зупинилися ось на отакій моделі. Теж діє акція на цю машинку, але ми маємо дві штуки, нам не потрібно цієї машинки. Дуже класна ціна, попри те, що є і знижки, і подарунки, ми зупинилися на ось цій моделі. Класний дизайн, правда? До речі, ви знаєте, мої хороші, дуже класний сайт, все так лаконічно, чітко. Немає отих кілометрових конспектів, що ти сидиш і вичитуєш без перестанку і нічого не розумієш. Тут все чітко, лаконічно, є відгуки, можна собі все почитати і спокійно, гарно обрати. Такий дуже класний бонус, що на товар є безкоштовна доставка. Так що супер, замовляємо, а коли прийде товар, я вам обов'язково покажу розпаковку.
Оси причепилися, там дихають кішки і бой, а пожежні приїхати, щоб е, них, е, щоб них спіймати і щоб ліс е, завести.
В ліс завести. Та, знаєте, прийшли ми з Марком, з Олею і Марком, пішли на стадіон трошки собі погуляти. От, і тут така, ну, типу коло таке, де от ви зараз бігали. А от там он баскетбольне кільце і кругом а, рій ос причепився. То приїхали пожежники, де ем ен есівці. Он дівається костюм, йдуть цей рій знімати. Бачите? Всі чекають. І Маркові теж цікаво. Ми і спостерігаємо, як вони це будуть робити. Вон пожежник вдівається в спецкостюм, напевно. Вділися в спецкостюм, он пішли з драбиною до тої фіні, бачите? Один в спецкостюмі, інший в касках. <laughs> Зараз будуть лізти. На драбині виліз і там він вже щось робить.
А, він їх, бачиш,
Але такий прикол. Троє, троє в касках стоять за скільки, метрів три від того, що в спецкостюмі. І той знімає тих ос відро. Ті троє без спецкостюму втекли, а той, що зліз з драбини, почав дуже обтрушуватися. Он, бачите, дивіться, пани його кусають. Вроді операція пройшла успішно. Бджоли в відрі, відро якоюсь шматою накрили. А ми з Марком і Олею йдемо гуляти. Марко вперся, тяне ровер на траву, хоче по траві їхати. Так надивилися на оси, що чуть самих не покусали. Вони, знаєте, далеко ми були від тих ос, але вони, видно, такі скажені, порозліталися по всьому стадіоні, що ми чуємо, що почало жужжати з того всього. Пішли, не хочемо тих ос і не хочемо, щоб нас покусало. Ну що? Дивіться.
Ні, нехай то.
Ми Маркові купили новий велосипед, він якраз сьогодні вже прокатали.
Нехай то.
Стоїть, стоїть, нікуди не їде він. Хочемо клубніки. Прийшли купити, подивитися на ціни. Зразу і вам покажу, що тут робиться. Та найбільше сто вісімдесят, сто сімдесят, сто сорок п'ять. Марко, будь ласка, ручками нічого не чіпаємо, добре? Абрикоси вже появилися сто вісімдесят п'ять. Вона, дивіться, вже інжирні є триста двадцять. А це нектарини двісті п'ятдесят.
Мама, ми купляємо е,
Тут такі, знаєте, точки, де суто овочі, фрукти продають.
і будемо там обідати.
Огірки отакі от пупирчасті шістдесят п'ять. Помідори з такими пімпочками вісімдесят п'ять і сто десять такі гарні черіки, дивіться. А є вон такі от на гілці по сто, перець сто сорок, а перець сто сорок. Бачите? Гарно виглядають. Дуже пахне клубничка.
Тато, а нам сьогодні треба травичку на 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 постелити наверху, на, на криші.
Що?
І, і там будемо обідати, що ми покупляємо.
Угу. Будемо на горі обідати, так, на терасі?
Так.
На травичці.
І треба скласти парасольку, що не світили очі просто
Добре. Складемо. Ми клубничку яку купляємо, покажи пальчиком.
такі малюсенькі.
Таку маленьку будемо купляти?
Тільки маленькі.
Добре. Я не знаю чого, але Марко любить тільки маленьку полуничку. То зараз теж купимо.
І поки я великі, то я не з'їм великі всі зараз одну, за одну хвилину.
Добре, купимо таку. Купимо таку по сто сорок п'ять. Марко любить таку от маленьку, значить купимо маленьку.
Ой, а де вона пропала?
От, мої хороші, доброго раночку. Вчора була плюс тридцять спека, а сьогодні? Ні, холодно не холодно. Але, знову ж таки, все похмуре і іде дощ. І знову ж таки іде дощ. Настільки непередбачувана погода, що це просто щось з чимось. Як так? Бодай би два дні підряд була гарна погода. Ні. Три дні дощ, один день може бути. Один день дощ, один день сонце. І так просто без перестанку. Просто без перестанку. Ой, так що такі діла. Так що такі справи, мої хороші. Зараз швиденько Марка веду в садочок. Оля вже пішла на роботу. Теж їду на роботу, а потім приїду і маю купу справ. Подивимося по ситуації, що сьогодні встигну зробити, але планували одне, відповідно, погода нам плани теж всі перебазовує по-інакшому. Тому прийдеться щось робити в квартирі. Саме тому, мої хороші, те, що планувалося, звісно, вже робитися не буде, бо нема можливості е, йти туди, то будемо займатися хатніми справами. Пройшло два місяці, як ми перемивали кухню, треба знову ж таки, ну, згори оці всі шкафчики перемити, перестелити нову бумагу. Треба мені оцей вазон на кінець посадити, те, що я омолоджу. Я вам потім, я вам потім все покажу. П'ю, мар-, п'ю ранкову каву, веду Марка в садочок, сам біжу на роботу, а після роботи, зараз, знаєте, добре, зараз вже, як то кажуть, день довший, бо раніше, що п'ята година вже було темно, нічого не зробиш. А зараз, після шостої, ще до опівночі можна ген-ген переробити роботи. Тому давайте, починаємо новий день разом, а буде щось цікаве, я вам обов'язково покажу, а буду працювати, то будете допомагати мені. Мої хороші, ось отримав посилку від Rotex. Комфортна техніка для тебе. Замовив буквально вчора зранку, сьогодні ввечері я вже отримав а, посилку. Дуже швидко, дуже класно, консультанти працюють на ура. Хоча, ви знаєте, дуже класний сайт. Зрозуміло, чітко і ясно. Ось мій новий утюг, нова праска. Ви знаєте, мої хороші, Rotex на українському ринку працює вже десять років. А найголовніше, що продукція Ротексу виробляють провідні азіатські фабрики, які виробляють продукцію для дуже таких, знаєте, як то кажуть, вже відомих, страшно розкручених брендів, таких як Moulinex, Braun, Philips. Тому Тому, ви знаєте, це я вам як показував в А Т Б з цим соєвим соусом. Дві різних банки на одному заводі випускаються, одна коштує шістдесят гривень, одна коштує тридцять. Така сама ситуація і з технікою. Хоча техніка і та, і та якісна, вона сертифікована, адже в будь-якому випадку компанія Rotex завжди на стороні покупця. Тому фабрики, з якими працює Rotex, в обов'язковому порядку проходять міжнародну сертифікацію, а кожна нова партія продукції проходить інспекцію якості. Так що дуже класно, це компанія е, українська. Теперішній, як то кажуть, далеко не легкий час для нашої країни. Е, я вважаю, що в будь-якому випадку потрібно підтримувати українського виробника, адже Rotex – це український бренд з міжнародними стандартами, місія якого робити доступною, сучасною, надійну і функціональну побутову техніку для таких простих людей, як ми, за доступними цінами. Відразу є мірний стаканчик для води. Ось. Дивіться, яка красота. Все як на картинці, все як на малюнку. Попри те, що є усі функції, які потрібні, неймовірний, класний, яскравий, такий, знаєте, сучасний дизайн. От тому ми захотіли вибрати собі саме таку праску. Значить, на коробці є коротка інформація, дві тисячі вісімсот ват потужності, триста вісімдесят мілілітрів об'єм резервуару, потужний паровий удар, нанокерамічна підошва, оце от салатова. І основні функції: автовимкнення, автонакип, автокапля, самоочищення і вертикальне відпарювання. Мої хороші, знаю, що будуть коментарі на рахунок моделі. Ось, ось, будь ласка, модель цієї праски і відразу ку ар-код у магазин, де можете собі замовити будь-яку техніку. І, звісно, найкращим бонусом для усіх глядачів та підписників каналу компанія Rotex надає персональний промокод Барилко десять. Він діє на сайті Rotex точка ю а, надає знижку мінус десять відсотків на всі товари і навіть акційні. Тому, мої хороші, традиційно посилання на інтернет-магазин та промокод, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Користуйтеся, підтримуйте українське, купуйте значно дешевше, проте не менш якісну побутову техніку. Тим більше з економією десять відсотків. Вся інформація та посилання в описі під відео.
Вітаю! Ви знаєте, я як провідний агроном по всіх городах і без перестанку. Значить, приїхав подивитися, бо тому що останній раз я як був, то на ось цю хакуру нішіки напали були ем, жучки. Я їх окропив, е, я цю вербу окропив і приїхав подивитися, чи все окей, знаєте, бо питаюся сестру, йди подивися, чи все добре, чи все чисто. Ні, ще все є, ще все є. Ви знаєте, такі от маленькі, такі зелені жучки ще трішки є. Хоча отут, бачите, от бачите, от як гарно видно. От такі чорні лишилися штучки, а це було таке все в зелених жучках. Хоча ось тут ще... А ні, нема, все чисто, дивіться, все добре. Просто в, е, оті всі, знаєте, просто оті всі жучки, вони що роблять? Вони от висмоктують е, з листочків, з оцих молодих пагонів е, соки. І, відповідно, не дає розвиватися цій вербі. Нічого страшного, я потім все одно оце все пообрізаю. Найголовніше, що, знаєте, що м- окропив і все. Я попередній раз ідентично зразу вже оці хвойники перекропив. Але десь моя сестра з якоюсь коліжанкою говорила, і вона дала їй е, якийсь свій особливий рецепт, чим вона окроплює всі свої оці от сосни, е, і вони в неї дуже гарно почуваються, вони в неї всі дуже такі красиві, набиті, насичені. Я кажу, нашим теж нічого не бракує. Подивіться, яка шикарнюща хвоя, набита теж, яскрава. І видно, як багато молодих теж випускає. Ну, і це, дивіться, це все молодий приріст. Оце. Ну, теж почувається красиво. Але ні, коліжанка так бризкає, треба так теж обризкати. От, дивіться, тут вже оцей ряд, правда, в мене трішки пропало, але ці іриси мають бути всі дуже такі красиві, мають бути всі такі дуже індивідуальні. То як зацвітуть, я вам покажу. Бо з тієї сторони в мене лишилися, бо з тієї сторони в мене залишилися пару таких ірисів, що я їх купував, ну, типу, на ринку, і вони такі, ну, простенькі, знаєте, їх треба повикидати. Так, мої хороші, мої помідори. Дивіться, що з моїми помідорами. Ось, вони стоять, все як має бути. Від фітофтори я окропив. От. На очах пройшло два дні, що не було мене. Дивіться, як лаванда вже от випускає квітування, буде цвіт квітувати. А ця лілія ще більшу якусь вимахала. Її треба трішки підв'язати, бо вона щось хилиться. До помідорів хилиться. Помідори, дивіться, пройшло два дня, пішло трішки тепло, вже треба все сапати, скільки всього понасівалося. От.
Так що, вроді все окей, вроді все спокійно. На рахунок ірисів. Ось тут я бачу, ну, буде щось цікаве. Таке нестандартне, буде щось гарне. Оцей, бачите, простенький. Його треба на викид. Оцей синій. Оцей простенький, теж треба його на викид. Потім, потім що? Цей, ну цей вроді такий не дуже простенький, хоча, напевно, теж на викид. Бачу вже от два голубих. Один з них по-любому вже на викид. Оцей цегловий помаранчевий на викид. Теж на викид. А знаєте чому? Бо тому що тут теж такий самий є. І їх є два. От. Або цей маленький на викид, а той лишиться. А оце такий, як я вам показував в садочку. Бачите? Що я казав, що в мене теж такий є. І тут такий білий. Він такий відносно простий, але непоганий. То нехай ще буде. Троянди вроді окей. Не бачу теж нічого такого страшного. Передивився, то я не бачу хвороби ні на одному листочку. Хоча оцей мені вже не подобається. То я його заберу відразу же. Вроді нормально. Зараз я візьму, знаєте, якщо в мене ще лишиться оце от окроплення, то я теж поокроплюю все інше. Це просто полишалося від того, що я окроплював. Бачите, така от, такий типу як наліт, чи ж як це правильно сказати. Ну це не... Хоча отут, дивіться. А це теж цей наліт. Ні, це не є цим грибком. Не є грибком. Значить, рецепт для хвойників. Той, що дала коліжанка сестрі. На п'ять літрів води, так от, додається Енжіо, Скор, Хорус, Циркон, Епін і Забіон. Оце все мішається в одному відрі на п'ять літрів води. І укроплюються хвойники. Ану, напишіть мені, чи цей рецепт чогось вартий, чи не вартий нічого. Бо зараз я беру бачок і буду окроплювати той, той, ті хвойники.
Так, і не знаю, знаєте, як то кажуть, вже слухаюся в тому магазині продавців, як можу. А сказали мені, що таки треба актелік і окремо прилипач. То я потім на сміття викину. Купу сьогодні того всього накупив і е, перекропив е, троянди. Троянди і ще раз перекропив оцю хакуру нішіки. Ця штука теж від різних жучків, павучків і від кліщів. І від кліщів. О, так що такі справи. Треба мені якось буде, я не знаю, може вони ще будуть цвісти, вони тільки починають ті іриси цві-, квітувати. То я візьму мої хороші, приїду. Може, дійсно цей кущик лише він такий більший, а той викину. Бо, знаєте, коли купляєш, раніше купляв, як то кажуть, набір, знаєте, набір е, ексклюзивних сортів, там, припустимо, десять штук. То в десяти штуках, припустимо, два таких гарних, а вісім отакі от. Тому я зараз нікого, тому зараз я цих наборів не купую. Знаю точно, що е, от там така жінка, вона сама, оті іриси от по тій стороні, то я купував такої жінки, вона сама з Київської області, вона вирощує м, ці іриси, то там мають бути всі дійсно такі якісь дуже гарні. Коли зацвітуть, я вам обов'язково покажу. А серед цих, а серед цих, я, ну, я бачу вже по бутонах, знаєте, що оце буде такий якийсь сортовий, оце буде якийсь такий сортовий, ну і там таких пару я бачив. А все інше, як то кажуть, в наборі, це простяки. Простяки. То не знаю, то або їх повикидаю, або може потім в село пересажу. Побачу. Ну, факт того, що однозначно на клумбі вони тут в мене не будуть, бо тому що місця нема, то городика раз-два і до побачення, щоб забивати, знаєте, такими простими квітами цю клумбу. От. Так що наразі, так що наразі такі справи. Перекропив всім, чим міг, чим не міг, і від жучків, і павучків, і від кліщів. Спаржа росте, все росте, помідори ростуть, поки вроді все окей. Поки тут на місці, знаєте, поки ще, як то кажуть, все під контролем, помітив оті іриси, які треба мені повикидати. Ті, що зацвітуть, то я потім теж подивлюся, бо бачите, таке враження, що це оце і оце один і такий ж самий. От. І цей жовтий теж. Я таки от вона клейоночку таку прив'язав і все. І знаю, що він мені тут не потрібен буде. Ну, але вона не є такою, знаєте, як то кажуть, ошатною. Коли в тебе на виборі, що в тебе може рости, припустимо, десять кущів ірису, ну, то хочеться, то хочеться, щоб вони були такі, знаєте, всі, як то кажуть, ексклюзивними, красивими, такими новими, а не такими простяками. Тому наразі так. Тому Все будемо змінювати. Все змінюється, мої хороші, до кращого.